Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов прокоментував антисемітський шабаш в Рашистській Федерації.
В Махачкале <clears throat> инспирированы в том числе через социальные сети, не в последнюю очередь с территории Украины.
Він заявив, що жоден єврей у цій країні не може почувати себе в безпеці, та спрогнозував нові чорносотенні погроми у цій так званій державі. Диктатура, фашизм та російський нацизм завжди йдуть поруч. Події в Махачкалі, цілування з Хамасом, брудні жарти Путіна про євреїв – це тенденція, яка набирає силу в офіційній антисемітській позиції Кремля, наголосив Данілов. Росія однаково ненавидить усі народи, які вибирають свободу, наголосив він.
І давайте говорити найголовніше, що я побачив, наприклад, переляканого Путіна, якщо це він, переляканого правителя, зібралися всі перелякані представники влади Російської Федерації в Москві, абсолютно всі. Причому зібрались, а що ще вони могли ще сказати, або Путін? Насправді, і це найважливіше, Кремль, Москва не має влади і давно, особливо в таких республіках, де вже кристалізувався іслам і які стають ісламістськими. Ми нічого проти не маємо ісламу, особливо тут в Україні, але в Росії, саме в республіках, таких як Кабардино-Балкарія, Дагестан, Чеченія, Татарстан та інші, вже давно не влада Путіна. І саме цей переляк і змусив їх, ну, зібрались вчора. А що ж сказати росіянам? Що ж через свої пропагандистські телеканали набрехати? І єдине, на що спромоглися, про, знову ж таки, якась агентура, яка інспірувала, ну, ясно, що Україна і так далі, і так далі. Так почекайте, ви ж такі сильні, а біля Каспійського моря, в столиці російського Дагестану, західна агентура не просто інспірувала, а організувала погроми антисемітські, непокору і захоплення стратегічних об'єктів аеропорта столичного, розграбування магазинів. До цього були погроми і намагання, в тому числі навіть в цивільних готелях, перевіряли, чи є там євреї, чи немає. Це теж було і в Дагестані, і в інших сусідніх республіках. Більше того, це ж ще не закінчилось. І такі акції, погроми далі цілком очікують в Російській Федерації. Тому мій висновок номер один, що насправді Кремль владу втратив в цих кавказьких республіках. Висновок номер два. Вони страшенно бояться. Страшенно бояться, що давно вони не є там лідерами. Є місцеві лідери, є релігійні лідери, але точно не Російська Федерація. Висновок 3. Я погоджуюсь з тим експертам, які правильно ув'язують, що ксенофобія, людоненависницька ідеологія, пропаганда російська, путінська проти всіх інших народів якраз і призвела до того, що Багатонаціональне утворення поки що Російська Федерація в регіонах, на територіях, в республіках утворилися вже цілком довершені, якщо не державні утворення, то спільнота людей, які об'єднані релігією, об'єднані економікою, національністю, але вони нічого спільного не мають до Москви і не хочуть, до речі, в багатьох випадках мати. І четвертий, останній висновок. Це насправді розпад Російської Федерації. І це насправді розкол в самій Російській Федерації. І це ті процеси, про які ми, до речі, у вас в ефірі ще рік тому, Сергію, робили прогноз, що так чи інакше Росія почне розпадатися. Ось ми з вами це бачимо. І це бачить весь світ. Просто, на жаль, це відбувається вкрай в нацистських формах, в антиєврейських погромах. Ну, Путін що посіяв, то, знаєте, як то і отримав.
До речі, лідер Чечні Рамзан Кадиров дозволив розстрілювати протестувальників на тлі заворушень у Дагестані.
Так.
Послухаємо і побачимо, як він це робив.
Якщо у нас хоч одна людина вийде на несанкціоновану акцію, її треба затримати і ув'язнити. Або ж зробити три попереджувальні постріли в повітря. Якщо після цього людина не виконуватиме вимоги закону, четвертий зробіть в лоб. Більше не вийдуть. Це мій наказ.
Ну, тобто, судячи з тієї ситуації, яка складається і в Дагестані, і у Чечні, там може бути вибух, і причому доволі потужний вибух протестів, бо в Дагестані будь-які затримання дагестанців, будь-які, неодмінно завершувалися масовими акціями непокори. Чи можна чекати, що от Росія буде розвалюватися саме з цих республік, які входять до Росії? Тому що ми бачимо, що з одного боку є невдоволення всередині республіки, і це, очевидно, невдоволення не євреями, очевидно, невдоволення владою, бо ті ж дагестанці їдуть також воювати до України, і, очевидно, вони не хочуть цього робити. У Чечні, мабуть, те ж саме. І так чи інакше ці кавказькі народи, північно-кавказькі народи, вони стануть рушіями оцих революційних змін або, ну, я не знаю, бунт, якщо це можна бунт назвати, то бунт у Росії.
Давайте так нагадаємо, насправді, як і в Дагестані, і не тільки, в республіках національних в вересні минулого року були протести проти мобілізації російської. Виходили жінки, наприклад, в Дагестані, казали із лозунгами, що наші діти то не витратний матеріал, наші діти Не хочемо, щоб їх вбивали. Ні, війні, навіть з такими лозунгами. І це було рівно рік тому, в тому самому Дагестані. Тепер що ми бачимо з вами? От ви дали навіть сюжет Кадиров Чечня. А насправді ми бачимо, просто не називаємо. Ми бачимо, як і весь світ бачить, що ніякий не Путін керує. Керує, показує себе Рамзан Кадиров, що він керує, що він віддає накази, що це Чечня, це його. Більше того, це Ісламська республіка. Саме на таких засадах будує він, а не Путін, не Москва і не Кремль. Дагестан своє показує, Кабардино-Балкарія своє, Татарстан своє. Це і є на наших очах те, як розпадається утворення путінської Росії. Це і є на наших очах розвал. І поки що він проявляється в Дагестані в погромах, Кабардино-Балкарія погроми, Чечня погрози і влада однієї людини, однієї сім'ї. Причому ви ж показали про те, як він попереджає, щоб не було протестів. А насправді, наприклад, свого сина, 15-річного хлопця, відзначав нагородами за те, що той бив неозброєну людину і, більше того, давав йому нагороди, а потім намагався возити і в інші національні республіки, щоб і ті йому давали нагороди.
Ну,
Але за що? За захист Корану, не за захист Конституції ж.
він герой Чечні. Він герой Чечні, 15-річний син.
Так, герой Чечні він надав всім своїм родичам, але повіз і по іншим республікам свого сина, і хто республіки уникали, хто по-іншому себе вели. Але в Росії вже відбувається, знаєте, парад, хто більше цар у себе на території. Ось що ми з вами бачимо, слухаючи такі сюжети, які ви транслюєте.